Вітаю всіх на каналі Перша тисяча книжок. Мене звати Саша. Дивимося з вами книжку «Різдвяний пундик». Написала Таня Коржик, намалювала Аня Олійник. Це дуже мило, <laughs> все по випічці. Це в нас видавництво «Моя книжкова полиця». Цю книжку я дуже довго чекала на неї запис. Це видання дві тисячі двадцять третього року. Я вихователька в дитячому садку, купувала цю книжку в дитячий садок. Ми з дітьми її прочитали. І щось ми не знаємо. <laughs> Малюнки дуже прикольні, класні, дуже мені сподобалось. Я люблю дитячу ілюстрацію, ілюстрація тут класна. Дійсно. Але для мене незрозуміло тема панд. Чому панда? Чому панда? Нібито це не український персонаж. Ну, не знаю. І так само про слово пундик. Ну, я з Житомира, нас такого слова ніхто не вживає. Хоча це видавництво київське, в місті Києві, не у Львові, але от, ну, не люблю я. Ну, не знаю, ну, як будто це не для всіх, а тільки для тих, хто знає, що таке пундик. Я б хотіла купити дітям якусь українську книжку, різдвяну книжку, святкову, і, ну, ось таке. І це те, що я знайшла, ще якась була, до речі. А, там про Санта-Клауса. Трошки не те. Тому що нічого немає. Купила ще про мишку одну, але вона зовсім жахлива, просто жахлива книжка. Ця нібито була найкраща, на неї велика черга, багато рекомендацій. Ми з дітьми, кажу, прочитали і не думаю, що, можливо, ще раз перечитаємо перед Різдвом. Тому не знаю, чи рекомендувати вам, чи ні, тому що, думаю, можна обійтися насправді без цієї книжки. Але ілюстрації реально прикольні. <laughs> Якщо ви любите ілюстрації, вас не смущають панди, можна придбати. Якщо ні, то бібліотека вам в поміч, можна взяти, почитати на книжка на декілька вечорів. Такі справи. Якщо ви читали книжку, у вас інша думка, будь ласка, напишіть в коментарях. Я вас почую, побалакаємо. Дякую за увагу!